Так, друзі, всім привіт! Ще одна машинка в нас з'явилася на продаж. Це Volkswagen Tiguan ALLSPACE, 7-місний, подовжена база, рідкісна модель для Європи. В комплектації Highline з, можна сказати, ідеальним пробігом 128 тисяч на повному приводі, 140 кВт. Все як треба. Дивіться і побачите більше. Так, ви вже звернули увагу, що в нас Full LED оптика, повний привід, камера асистентів на лобовому склі, це і полоси, тут у нас контроль дистанції, автопілот паркування, круговий парктронік, як хто його називає, літня гума хороша, я б сказав, ідеальна машина обслужена, пробивається по офіційному сервісі. І я б так сказав, друзі, не побоюсь такого слова, в ідеальному стані. Дуже вони мені подобаються, ці машини. У нас безключовий доступ, у нас сліпі зони в дзеркалах, у нас підсвіточка контурна салону. Дивіться, який стан. Дзеркала з підігрівом, електроскладанням. У нас віртуальний кокпіт, панель приладів. У нас преміум сидіння з пам'яттю для водія та пасажира та з електроприводом. Тут у нас теж підсвіточки, як ви бачите. Гарно, ніхто нічим не побив. Доглядали за авто. От він код, друзі. Кому потрібно. Дивіться, зверніть увагу сюди. Строчечка у нас оригінал, нічого ніхто не шив, не потріскано. Це де. Отак зроблю, щоб краще було видно. Повний привід у нас. Кермо теж ідеал. Трішки вже темнувато на вулиці, але я думаю, все тут зрозуміло. Без рамочне зеркало заднього виду. Тобто по салону тут ідеал. Це їхня болячка, тут все чітко, все гарно. Ніде без ніяких. Тут теж відразу покажу. Так, ніде нічого не просівши. Все в порядку.
Так, клавіші асистентів. Друзі, я думаю, хто шукає економний сімейний кросовер, можна так сказати, паркетник, як хто назве. Задня кліма в нас. Там у нас ще один ряд сидінь. Ну, вже вибачайте, не буду я його виймати. Сімимісний. Все гарно. Ззаді тут взагалі ніхто не катався. Все по ідеалу, гляньте. Ага, отут ще забув показати. Теж в Тігуанів є. Взагалі це ВАГ-група така, як би скажем, трішки слабкувате місце. Отут завжди оббито. Ну тут є така малесенька полосочка. Я думаю, це не страшно, друзі. Ремнями ніде нічого не побито. Дивіться на це. Ідеал. Все тут після детейлінгу, ніяких подряпин. Нічого, це все витирається, друзі. Нічого тут нема. Після пальчиків залишилось. Все таке. Ще раз наголошу, це кінець 17-го року. Так, резина взагалі ідеал, я б сказав. Full LED оптика взаді також. Так. Так. Камера заднього виду у нас є присутня. Тут, дивіться, взагалі багажник ідеал. Ніхто ніяких не собак, не колес, нічого не за. Він просто ідеальний, жодної подряпини по ньому. Отак тут, дивіться, на світлі дуже добре видно. Відділ для завантаження взагалі без коцочок. Все ідеал. Тут так само гляньте. У нас ремкомплект, здається, так, компресор, балон. Ага, один балон свіжий, я так розумію. Бо вони тільки можуть бути хорошими 5 років. Це вже таке. Так, стеля у нас ідеальний стан, ніде нічого по зазорах. Все правильно. Комфортне відкривання багажника. Тобто отак, ногою. До цієї функції треба, вибачаюся, теж привикнути, так як така специфічна. Так, холодні труби теж додають естетики в хайлайні. З таким пробігом на сьогоднішній день, я думаю, це ідеальний варіант. Зад у нас притонований з заводу.
Я вже говорив, преміум сидіння з пам'яттю і електрорегулюванням для водія та пасажира. Підсвітки, я казав, контурні. Тут вже досить добре видно. Тут підсвіточка. Гарно в порогах, в картах. Дуже гарно виглядає. <clears throat> Оптика, ви в курсі, друзі, в нас вирізає, робить коридори, не засліплює зустрічний транспорт. Схожа функція до матричної, ну, принцип роботи трішки не той. В матричному більше світлодіодів, але світло шикарне і тут, і там. По сколах, друзі, зверніть увагу. Трішки пилючка є, але по сколах їх практично немає. Один-два і все. Таких маленьких-маленьких. Фари також. Оптика, бампер. Ну, відносно свого пробігу все ідеально. Я вибачаю, що забув показати. У нас лобове, 17 рік. Рідне. Підігрів керма, до речі, тут є. Одразу двигун. Ще раз, друзі, скажу, машина вже розмитнена, готова до постановки на нового власника. Ой, я вибачаю, друзі, вже вечір, машина вже на обліку, тобто приїхали в МРЕО, перереєстрували на вас, і ви новий власник. Машина вже на українському обліку. Тобто всі податки сплачені, ви тільки приїжджаєте, дивитесь, вам підходить і машинка для вас продається. Не так часто ставимо на облік, тому вибачайте, друзі, заговорився. Так, ну тут, в принципі, все, якби показав. Стан ідеальний. Відразу по підкрасам.
Ще раз нагадую вам, що ви можете замовити незалежну перевірку, будь то якийсь ваш експерт, будь то офіційний сервіс, взагалі без питань. Треба VIN-код, він на відео є, на фото. Треба більше індивідуальної інформації. Будь ласка, дзвоніть на рахунок пригону авто. В нас постійно такого плану хватає автомобілів. І якби я думаю, ми щось вам підберемо. Тут є один такий момент, я вам зараз його покажу. Якщо ви будете по VIN-коду пробувати це авто, це б'ється по офіційному сервісі. Тут був підкрас цієї дверки без криміналу. Там просто лак, можна сказати. Хто знає, це на товщину волосини. Тобто, якби у нас тут нічого не трогалось. Все в ідеалі. Хто розуміється, той якби не буде цього боятися. Все тут чітко. Просто перелак дверки. Однієї. Так, все авто у рідній фарбі. Тобто, друзі, ви вже якби інформацію маєте. Будь ласка, дзвоніть, пишіть, і ми будемо раді працювати з вами. Всім гарного вечора, хорошого настрою і мирного неба.